Привіт, шановні друзі. В мене, на жаль, не вистачило часу доїхати додому. Лишилося не так багато. 2 дні їхати, але час, який нам відводиться по електронному логбуку на водіння, тобто 70 годин в тиждень, вичерпано, і мені треба стояти на truck stop і 34 години. Та ви всі знаєте про це. І я припаркувався в такому місці, це Саус Дакота, Rapid City місто називається. І я згадав, що тут є Cabela's. Пам'ятаєте, я робив декілька відосів про Cabela's, про цей магазин. І зараз вирішив піти туди. Типа, мені показує GPS, що мені йти туди десь кілометр. Але дуже добре, що тут є ось до такий тротуарчик, по якому я можу йти, а не йти прямо по дорозі. І я сподіваюся, що там є якісь цікаві речі, які немає в Cabela's і в Айдахо. Тому що, пам'ятаєте, я вам казав, що вже заборонили продавати в Айдахо автоматичні ножі, тому що люди з Вашингтона приїжджають і купують їх. А в Вашингтоні вони заборонені. Тобто в кожному штаті є свої окремі закони, які люди мають дотримуватись. А це Саус Дакота, і це такий, типа, один із самих диких штатів. І я сподіваюся, що тут ніяких обмежень на будь-що немає. Так що побачимо, що там буде. Я добрався до ножичків. Подивіться, який наборчик Benchmade. Ну, який коштує декілька тисяч, напевно. А я вибачаюся за цю музичку, але це буде стопроцентний якийсь копірінг від Ютуба. Я її не можу вимкнути і не знаю, як її заглушити. Ось я колись хотів оцей ножичок, а він чомусь дуже-дуже підріс в ціні. Напевно, із-за руків'я. Тут з якогось спеціального дерева руків'я, напевно. Ось ви бачите ціни. Да, на жаль, тут завжди грає музика. Як ви вже поняли, це кантрі музика, тому що ми знаходимося в такому штаті, де всі полюбляють таку музичку. Я зараз покажу ці, а потім покажу зверху. Ви добре бачите ціни, тому що я повільно рухаю камеру.
І відверто скажу, ціни мене не дуже радують. <laughs> Особисто цей, ви подивіться, 560 балабасів. Він що зроблений, блін? А от вони ще сильніше починають співати, як чують, що мене YouTube напише, що я скопірував. Як навмисно це робить. От Zero Tolerance. Це так само. Сок. Ну, якщо чесно, різноманіття мене не вражає. Ну просто тут навіть ще й менше, чим там в Айдахо, де я вам завжди знімав. Я чомусь не бачу, не зустрічаю шамана. От із всіх спайдерок сучасних шаман більш-менш мені подобається. Але щось я його не бачу ніде. Ось цей. Напишіть своє враження від такої ціни. І чому він стільки коштує, якщо він навіть міні. Міні Нервс. А скільки ж тоді стоїть Максі Нервс? Поки що ніхто до мене не чіпляється, можемо піти далі подивитися. Але тут все вже пішло таке другорядне. Мисливські ножі, мультитули, ножиці і все таке маловідоме людям. Я знаю, є люди, яким подобаються ось такі ножі, кейс. Це, наскільки я знаю, дуже стара американська компанія. І оце, що вони роблять, мені абсолютно не подобається. Але у кожного різні смаки, і одним людям подобається одне, другим друге. Я не можу судити, це хороше чи погане. Це на ваш розсуд. А, ось до щось типу із сучасного вони зробили за купу грошей. Ну, хтось може і купить це. А може і ні. Ну і зараз подивимося, що ми маємо в дешевому сегменті, тобто китайські ножі. Ось до Серкеті. Це все зроблено в Китаї. Тут немає Місцевого виробництва. Оце все, що в таких коробочках, це все китайського виробництва. Ну і це стосується і цих всіх суперножичків. Да, дуже маленький вибір тут, менший, ніж в Айдахо. Бачите, тут вони пишуть, що це типа велика сеть Bass Pro Shops. Но це вони перейменували чомусь Cabela's. Це був Cabela's, і всі товари там всередині, і всі написи Cabela's. Да, тут нас зустрічають така велика свиня. Ну, пам'ятник якийсь свині, вона якось там заслужила, напевно, на такий пам'ятник. Отак виглядає оцей цікавий магазин. Продаються каяки, шмаяки, ну все, що треба для активного відпочинку. І, звичайно, місцевий американський флаг. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки. До нових зустрічей.